Вітаю вас, діти! Запрошую вас до цікавої країни математики. Сьогодні я хочу перевірити, як добре ви вмієте рахувати. А для цього треба відгадати математичні загадки. Слухайте уважно, починаємо. Сидів хлопчик біля річки, упіймав він три плотвички. Кошенятко одно вкрало. Скільки рибок в нього стало? Вірно, дві. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Порахуйте. Вірно, п'ять. Біля річки на галявці гризли моркву сірі зайці. П'ять морквин. Це немало. Одну з'їли, скільки стало, порахуйте. Вірно, чотири. П'ять цукерок Толя мав, дві цукерки мамі дав, дві малій сестричці Олі. Залишилось скільки в Толі, порахуйте. Вірно, одна. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, полічи-но швидше їх. Вірно, два. Руку вгору піднесіть. І почнемо всіх лічить. Скільки пальців на руці, хором скажемо усі. Так, правильно, п'ять, молодці. Хлопчик, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Вірно, три. Троє хлопчиків завзято про щось сперечались. Двох із них гукнула мати. Скільки їх зосталось? Порахуйте. Вірно, один. По дорозі їжак біг, ніс п'ять яблук на пиріг. Одно впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Вірно, чотири. Молодці, діти. У Оксаночки в руці є два кольорових олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, аж три. Полічіть-но всі оці кольорові олівці. Так, правильно, п'ять кольорових олівців було у дівчаток. Молодці, дітки.